Наші умовиводи прямо залежать від тих емоцій, в яких ми знаходимось, купаємось, грубо кажучи. Якщо приймаємо душ із негативних емоцій, то, скоріш за все, і шукаємо такі от середовища, де їх можна почерпнути. Маю на увазі, ну, такі собі ем, ритми негативні. Люди, до речі, які в негативних ем, нюансах живуть, вони шукають якусь підтримку у світі зовнішньому. Тобто мають на меті знайти щось таке, що дало б їм спосіб контролювати світ. Тобто вони більш такі от логічні певною мірою. Тобто, якщо ви хочете поміркувати, порахувати щось, то, можливо, сум це буде для вас ресурсом. А люди, до речі, які купаються в задоволенні, в щасті, в позитиві, вони не завжди скрупульозно, до речі, підходять до обчислень. Вони можуть дати в борг із такого от барського плеча, не рахувати пеню й проценти за кредитами, які беруть на покупку якоїсь там спонтанної речі. І люди, які живуть в позитиві, як ви розумієте, вони відвідують різного роду заходи позитивного плану, дивляться там TikTok, контент саме позитивний, і їхнє життя в позитивному руслі. І таким чином виходить, що люди позитивні вважають, що світ, ну, максимально сприятливий до них, радісний, щасливий, а люди негативні, вони в такому доволі сумному контексті проживають і вважають, що світ такий і є, бо зустрічається їм тільки сум. Але насправді оці ось первинні такі от розвилки нас ведуть або шляхом, ну, не дуже позитиву, або такого от драйву і веселощів. Тому, як ви розумієте, основне правило – це вибрати шлях на початку вірний. І тут вся справа в тому, як ми це зробимо, за своєю волею чи ні, усвідомлено чи не зовсім.